Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб як мінімум зібрати подарки. І ще у мене з'явилася одна цікава ідея. В принципі, як ви всі знаєте, Денчик зараз розігрує свого хайпера. Можна сказати, ну як розігрує? Він на нього влаштував аукціон, і хто більше за нього дасть, той його, в принципі, отримає через пошту. От, я так подумав, а що якщо я спробую так зробити з діджеєм? Я свого діджея давати не хочу, тому ми сьогодні зайдемо на трейдплазу і купимо ще одного. От, можливо, це буде сігнутий, можливо, ні. Не знаю, скільки він зараз там в гемах коштує. Я буду старатись викупити його якомога дешевше, але в цілому все можливо. Кстати, трішечки підфармив я яєчок, у мене їх уже 4800, і в принципі я був би не проти обміняти їх на гемчики, тому що штука це реально потрібна. От, і ще отако. Виходить, я нафармив 2400 гемів. Непогано, за вечір просто сіли, включили як буст, XP буст. Кстати, у мене ще один з'явився, це хорошо, тому що я вже дійшов до 43-го тіру. Мені ще трішечки і буде в мене ось такий корова чел. Так, що в мене по квестам? Відкрити 23 кейса, ще треба, обов'язково їх відкриємо. Це супер easy робиться. Погнали. Не знаю, чи брати мені Lucky Boost. Не впевнений я, чи хочу. Але тут стоїть зараз непоганий міфік, тому в принципі, в цілому, чому би не почати серію з Open Case? Правильно, значить, можемо зайти в shop, взяти Lucky Boost. Чому би ні? VIP Reward можна забрати. Тут часто дає Lucky Boost, але зараз дало Coin Boost, теж непогано. У мене цих бустів уже тонна, не зря я віпку купив. Для мене це супер-супер круто. Як мінімум слоти в трейдплазі, а як максимум постійні всякі зільки. Давай повідкриваємо, покрутимо, подивимося, що мені може випасти. Так, це все на автосел. Мені треба чисто міфіки Годлі. Годлі мені так ні разу й не падав. Я не знаю, скільки треба, блін, крутити, щоб він випав. Багато кому випадало, а мені ще ні разу Годлік не падав. Просто ні разу. І щас нічого не падає. Ну, в мене, в принципі, не так багато коїнів було, щоб спробувати вибити, але в цілому, може б і пощастило. Але поки що, блін, звісно, повна лажа мені випадає. Ну, да, не сильно приємно. Вообще нічого, ти диви. Це в мене Lucky куплено, так ще й Lucky Boost активований. І все рівно ні чорта, просто Лега одна. Ну, Лега така собі, то я не хочу її особо вибивати, вона мені не потрібна, та й продавати її дуже складно, довго і дешево, і нема сенсу взагалі. От, тому простіше просто її отако продавати. Для мене. Може, для вас, звісно, було би круто і кожного з них продавати по одному гему, по два гема. От, але зелених чуваків ти навіть по одному гему не продасиш. Епіків ще можна по одному, по два гема сливати, а зелених, бейсиків, рейерів, вони нікому просто не потрібні. І гроші в мене вже закінчуються, а мені все рівно ні чорта взагалі не випало. Ти диви, лега просто. Вообще пусто. Обалдеть. Гроші кінчаються. Ну, слава Богу, що фармляться вони швидко в цьому новому івенті, тому що <laughs> там дає по 2500 аж з моїм double баблом і ще double баблом на зільку. Так, дві леги. Таке, не із приємних, не із приємних. Годліком навіть і не пахне поки що. Ні міфіком, ні годліком. Прикинь. Бем. І нічого абсолютно. Абсолютно нічого. Ну, я думаю, що я щас можу щось попробувати продати, щоб у мене було аж 900. Що я можу таке слити, що мені не сильно потрібно? У мене є трошечки епіків. Ось такого типа можна слити, такого, таких, такого, такого, такого.
Що я ще можу продати? Що я ще можу продати? Трошки оцих зайців і 500 коїнів. Якраз то, що надо, 900 гемів, 900 коїнів є і падає легендарка. Та капець, просто з ума зійти. В принципі, якщо нам тут не пощастило, то можливо пощастить на ось цих кейсах. Мені треба 23 штуки відкрити, тому відкриваємо 10 і відразу, відразу, відразу відкриваємо ще 10. Let's go! О, щось хороше? Чи ні? Поки хорошим не пахне. Лега випала одна, вона коштує абсолютно нічого. І ще одна лега, вона теж абсолютно нічого не коштує. Жесть, давай ще 10 відкриємо. 30 кейсів, можна сказати, я тако бемц, лупанув і ех, нічого. Нічого. Абсолютно. Нуль, нуль, нуль. Мені не щастить в цьому плані. Ну, я сподіваюся, хоча пощастить в. Так, це ми все забрали. Ще мені, кстати, 40 кейсів треба відкрити. Я сподіваюся, пощастить мені в тому, щоб знайти діджея. Оце я дійсно сподіваюся. Але перед цим я би залетів на почту, бо тут у мене просто вибухнула пошта. Вона просто вибухнула. Хлопці, вона просто вибухнула. Диви. 1000, 1000, 1000, 1000, 500, 250, 1000, 200, 1200, 2200, 1000. Обалдеть, green laser, я не можу. Це шок, диви, скільки їх, Клокмен, цей тип, цей тип, диви, я не знаю. <laughs> Годлік. <laughs> Ой, це з ума зійти. Я просто зараз показую подарунки, пізніше зараз на паузі посижу, отако покопіюю ніки. <laughs> Бо це просто капець. Це просто капець. Диви, диви. Spider TV, я йду з ігри, удачі, бро, ти топ-ютубер. Дякую, дякую. Ще Годлік. <laughs> Ще такий тип 5200, прикинь. Обалдеть. От фаната, ще Титан Банік. Оцей тип теж дорогий, кстати. Обалдеть, Хіллер ТВ. Я просто вражений. Ти диви, які подарунки тут летять. Я не знаю, скільки тут гемів лежить зараз на пошті. Скільки це в гемах? Це тонна. Я зараз можу ще одну ультимейта купити. Що я не розумію, коротше, народ. Щас буду копіювати ніки. Так, нібито всі ніки я виписав, і що хочеться зараз сказати. Я сподіваюся, що зараз на трейдплазі я зможу викупити діджея і влаштувати точно такий самий аукціон, який влаштував Денис. От, але хочу всіх вас попередити. Будь ласка, не кидайте подарунком на нову пошту там по 100 гемів, по 200, по 300, ви все одно не виграєте. Я впевнений, що там будуть подарунки, і чуваки будуть скидати великі суми, і, ну, не треба просто захламляти оцей весь список, тому що він обмежений, на жаль. І хочеться, ну, щоб подарки чуваків, потенційних переможців, дійшли хоча б до мене, щоб ви просто не захламили оце все. От, і обов'язково перед тим, як вийде ця серія, я просто почищу повністю всі подарунки і буду очікувати на нових потенційних учасників. І щоб взяти участь, щоб я знав, що ви іменно хочете взяти участь, а не просто скинули подарунок, ви коли будете відправляти мені подарунок, напишіть мені якесь кодове слово. Наприклад, ось тако. Наприклад, ков. Отако. І я буду знати, що це ви Іменно берете участь в аукціоні. От, бо подарунки мені постійно купа прилітає, і отако ков пишете. Можна нічого не писати, просто ков пишете, відправляєте, що ви хочете, можна відправляти юніта, геми. Це все буде суміруватись. Якщо ви, наприклад, відправили мені Патріка, який коштує там 50 гемів чи 60, і не кинули там 1000 гемів, то це ви, грубо кажучи, кинули 1000 1060 гемів. Отако можна буде це рахувати. От, а тим часом у мене 184 тисячі, і, в принципі, я досить таки не проти щас піти і подивитись, чи продається десь DJ. Так, на першу трейдплазу ми зайшли. Вчора, кстати, вночі вийшло оновлення, і тут появився кнопка Server List, де можна було вибирати серваки, але воно сильно лагало і було багато рестартів, і чуваки просто, ну, її прибрали, можна так сказати. Так, дивимося, дивимося. По суті, нічого такого супер толкового тут нема на даний момент зараз. Ну, нічого страшного. Ми можемо виставити Клокмена за 1,5. Що ми ще можемо виставити? Грін лазера за 1699. Отако чисто, щоб стояв. Бо я не спішу кудись щось продавати. Кстати, вчора Годліка купив сігнутого одного. І ще одного сігнутого я купив. Ось до він. Я їх купив по 3000 гемів, прикиньте. <laughs> А зараз можна даже звичайно продавати за 3, там, 799 спокійно, я думаю. Ред лазери в мене є. Жесть. Коротше, в мене купа, купа, купа всяких різних чуваків. І ось Годліка вже забрали за 3799. Я його тільки виставив. Тільки виставив. Давай 3899, я не знаю. За скільки він, ну, може уйти вообще в цілому. Так, і на цій трейдплазі у нас, як я бачу, немає діджея. Це дуже погано, але є бані кейси. В принципі, за 85 можна купити одненького, тому що їх ще мені треба буде відкривати і відкривати. Тому погнали міняти лобі, тому що треба знайти діджея. Наша сьогоднішня задача — це обов'язково його знайти. Бо купити його взагалі не проблема. Типу, гемів у мене точно вистачить. <laughs> Але от чи знайду я його щас? Оце питання складне, бач, бо його тупо тут нема. І все, і все. Треба ще лазить шукати. Оба, перезайшов на другу трейдплазу, тут Клокмена за 1,5 забрали. Жесть. Просто повний жесть. А діджея тут так і нема. Блін, або мене на ті самі трейдплази закидає, або чорт його знає, не знаю. Походу, у мене тут просто друзі сидять на цій трейдплазі і мене туди постійно кидає. Але ти знаєш, коли та обнова вийшла і там появилась кнопка Server List, можна було вибирати сервер трейдплази, то я побігав по трейдплазам, купив дрільменів звичайних по 500 гемів, потім їх продав по 1000 всіх. Коротше, це було дуже зручно. Ти міг просто пригати по трейдплазам і викуповувати всяку саму дешеву всячину. Але, на жаль, це швидко прикрутили і більше нема цієї кнопки. Не знаю чому, але Патріка можна купити. І зайця теж. От, бо це дешево. І 70 це дешево. Тому всіх я їх викупив. <laughs> Хе-хе. І діджея, на жаль, нема. Вчора сидів, стільки діджеїв бачив. Ну, правда, не дешевих, там по 70 тисяч, по 60 тисяч. Я не знаю, що яка нормальна ціна на діджея, в принципі. Я думав, десь 55, 57, тако. Ну, за 57 я бачив одного, але чомусь я його не купив. Десь очканув трохи, видно.
Думав, найду дешевше, а дешевше чорт уже. Уже не знайдеш. Ото треба було за 57 та й купляти тоді вчора. Кстати, я не замітив, я забрав подарунки, має 190 тисяч гемів. З ума зійти. Так, зайця кейса ми забираємо. За 80, ладно, так уж хай буде, я теж заберу одного. І діджея тут теж нема, на жаль. Блін. Добре, що хоча б постійно на різні трейдплази закидує, бо це був би шок. І тут діджея нема, ти диви. Зато зайчих кейсів щас понакупляю. Ой, це з ума зійти. Пожди. Мені, кстати, Спайдера ТВ то були дали. Я його теж можу, в принципі, продати, але нехай поки що в мене полежить. Так, Патріка за 25 ми забираємо, ти що? Я їх по 66 продаю спокійно собі, без усіляких проблем. Ти диви, нема. Діджея тут нема. Так, ще один Патрік за 25 сюди. І тут діджея нема. Це капець. Невже він такий, ну, складно знайти його? Раніше він був майже в кожній трейдплазі, а щас щось мені не сильно щастить на нього. Так, може тут є, бо тут в чувака 200 тисяч гемів. Може в нього є діджей, він його продає? Ні, ти диви. Обалдеть. З ума зійти, прикинь. Зато кролячий кейс є за 70. Давай ще один. Давай ще один за 70 заберем. Мені, в принципі, не жалко, тому що мені для квеста їх треба відкрити. І, в принципі, я би щас це і зробив. Ще раз 10 кейсів, поки в мене Lucky Boost є, щоб швидесенько його тако отбабахати. Так, великий бані. Я поняв. О, міфік, кстати, випав, лол! Обалдеть, прикольно. Так, ну тут зараз десятки немає, я сподіваюся, що ще 10 дозбираю быстро. Ще 14 хвилин Lucky Boost є. О, 50. О, 70, хорошо. Тепер у мене є 10. Нема ще. І діджея нема. Не подобається таке мені. Зато Титана купили. <laughs> О, я знайшов діджея. Правда, 73 тисячі. Блін, це дуже багато. Це жесть як дорого. Обалдеть. Давай попробуємо трейдки. Його нема вже, все. Nice. Я поняв. Хорошо, знайшов. <laughs> Хе-хе. Він, видно, теж вийшов з трейдплази. Ну, нічого страшного, я сподіваюся, що щось я точно ще знайду. О, заєць. А діджея нема. Капець, зато мене Патріка за 66 купили. <laughs> Хе-хе. Ну, Патріків я дешево купував, ви самі бачили. А зайців у мене вже є 10, тому let's go. Розплюємося ними по всій трейдплазі. І, кстати, Грін Лазера купили. А що випало? Бо я так сильно і не роздивився. Одна лега випала, я поняв. Так, ну діджея нема, значить погнали далі. Оба! Ще один діджей, тільки вже 80 тисяч. З ума зійти, скільки за нього просять. Бартолінео. Я не знаю вже скільки пройшло часу після того, як я останній раз знаходив діджея, але пройшло дуже довго. І він ще й трейд не хоче приймати. Я б, може, сторгувався, поняв? Ну не за 80 точно. Хоча б тако 65 було б ще хорошо. Ну, блін, 80 це жесть як багато. Хоча я вже стільки трейд плас поміняв просто заради того, щоб знайти його. А чувак ще й трейд не приймає. Його десь нема біля компа, він просто поставив діджея продаватись і пішов собі по своїм справам. В принципі, з однієї сторони це і правильно, тому що діджей продається довго, але точно не за 80. Ну, 80 це жесть як багато. Якщо він зараз і не прийме трейд, то. О, прийняв. Давай напишу йому: діджей. Скільки коштує, братуха? Каже, я не знаю, типа, поняв, надо йому щось запропонувати. Давай йому запропонуємо. О, па-па-па-па, що йому запропонувати? Давай йому спробуємо запропонувати Спайдера ТВ, і він, ну, це він, грубо говоря, десь 10 і ще 50. Отако.
Відмінив! Не захотів він спайдера і 50 тисяч зверху. Ну, зато ми годліка купили за 3 3900. О, па-па-па-па-па. Давай йому ще раз кинем. Надо забрати його. Він за нього, правда, багато хоче. Ні, 80, чувак, це зійшов з ума. Він не хоче ще й трейд приймати, пішли в друге лобі. 80 то дуже дорого за нього, то дуже дорого. Нема діджея тут теж. Ау, це капець. 86! Скільки? Обалдеть. Давай попробуємо йому трейд кинути. Так, він в трейді. Я сподіваюся, що він його не продасть, того діджея щас. Надо, щоб він продав його мені. Чувак тупо із трейда не виходить. 86, скільки? Ціна на нього просто щас космос. Вона піднімається і піднімається. Це з ума зійти, надо йти шукати дешевшого. Так, кенти, знайшов діджея 70 тисяч, 75 сігнутий. Давай йому кинем трейд по фасту. Давай, щоб він не пропав. Він в трейді. Ладно, мать з ним, все, я купляю. Давай сігнутого вам. Бемц. Він в трейді, я даже купити не можу. А, ладно, давай я тако попробую через трейд. А ну. Оба, діджей. Go 68K Gems. Не хоче він за 68 віддавати, ти диви, ладно, за 70 купляю, все. Все, діджей у нас є. Слава Богу. Ой, це капець. Як же його складно щас надибати, я з ума зійшов, прикинь. У мене є тепер діджей для того, щоб вам можна було його розіграти. Бо ціна щас підскочила жесть як сильно. Є ще сігнутий за 75, в цілому це теж не дешево вообще, але купувати я його, на жаль, або на щастя, щас не хочу. Ну його в баню. Фух, з ума зійти. Ну, тепер, народ, все, що лишається, просто-напросто брати участь у аукціоні. Все, що від вас потрібно, це зараз. Зараз у нас виходить 26 число. У мене знову появились подарки, це нормально, вони тако доходять, бува. От 26 число у нас зараз є, відос вийшов. Значить, 28-го вийде відос, де ми будемо обирати переможця, і я відправлю подарунком діджея. От, повторюсь, скоріш за все, чуваки, які дають отако 1000 гемів, вони не виграють. Бо я бачив, які подарки приходять Дену на хайпера, і я бачу, що чуваки на 1000 гемів у Дена не виграють хайпера. Тому на діджея ставки, скоріш за все, будуть вищі, тому можете просто навіть не пробувати з 1000 гемів залітати, от, тому що, скоріш за все, ви не виграєте. Самі бачили, скільки коштує діджей, і я думаю, що за тисяч 50 або 40 його можна в цілому виграти зараз на аукціоні буде. Тому, коротше, народ, все залежить тільки від вас. Я сподіваюся, що удача саме тобі підвернеться і саме ти виграєш діджея. Правда, не сігнуто, а звичайно, но й все одно доволі таки непогано. Цей юніт зараз дуже-дуже потрібен, і всі його юзають в будь-яких іграх. Що в звичайних, що в Endless моді, без нього нічого просто робити. Тому, народ, якщо ви хочете отримати цього діджейчика, ви знаєте, що робити. А з вами був Саня, і не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, і всім пока!